Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. У ніч із середи на четвер в Одесі остаточно демонтували пам'ятник засновникам Одеси на Катерининській площі. Вранці одесити та гості міста вже спостерігали, як на місці, де ще вчора стояла скульптура Катерини II, майорить український прапор.
Демонтаж пам'ятника засновникам Одеси комунальні служби міста розпочали ще у середу вранці. Зняли дерев'яний саркофаг, в якому два останні місяці знаходилася скульптурна група. Але безпосередньо до розбирання пам'ятника на окремі елементи комунальники приступили вже під покровом темряви. Пам'ятник було розібрано, а скульптура відправлена на зберігання до Одеського художнього музею. Ось такими сьогодні можуть побачити його відвідувачі. Нагадаємо, що пам'ятник засновникам Одеси спочатку було поставлено в Одесі у 1900 році. Через 20 років після встановлення радянської влади його знесли, а у 2007 році знову відновили у колишньому вигляді. Після повномасштабного російського вторгнення сесія Одеської міськради ухвалила рішення про демонтаж пам'ятника Катерині на одноіменній площі, а також російському полководцю Олександру Суворову на південній дорозі.
У центрі Одеси встановили новорічну ялинку. Після довгих дискусій як місцевої влади, так і одеситів щодо доцільності встановлення святкового дерева у цьому році, головна новорічна ялинка таки з'явилася на Дерибасівській.
Зовсім скоро одесити зможуть почати викладати у соцмережі фото з новорічною одеською ялинкою. 29 грудня комунальники вже встановили каркас та приступили до опрацювання лицьового боку святкового дерева. За словами міської влади, цього року 20-метрова красуня в жовто-блакитних кольорах стане символом незламності Одеси.
Російські військові вранці 29 грудня випустили по Україні 69 ракет, 54 з них вдалося збити силам протиповітряної оборони. Також під час ранкової атаки було знищено 11 БПЛА «Шахед». При цьому прильоти зафіксовано у Харкові, Львові, Одеській та Івано-Франківській областях.
Спочатку повітряну тривогу було оголошено у південних областях, пізніше вона охопила всю країну. Перші ракети полетіли о 8 ранку в напрямку Сум. Сьогодні Україна пережила три хвилі атак, які тривали близько 5 годин. За офіційними даними, у небі над столицею та областю сили ППО збили усі 16 випущених ворожих ракет. Проте уламки збитих ракет пошкодили приватні будинки, підприємство та дитячий майданчик. Відомо про трьох постраждалих, серед яких 14-річна дівчинка. У Харкові та області армія РФ вдарила по об'єктах критичної інфраструктури. Зафіксовано прильоти чотирьох ракет, імовірно, С-300. Декілька вибухів пролунали на Львівщині. 90% Львова без світла. Під ракетний удар потрапив енергетичний об'єкт на Івано-Франківщині.
Обійшлося без жертв та постраждалих.
В Одеській області сили ППО збили 21 ракету, однак є пошкодження енергетичної інфраструктури, повідомили в ОВА.
Уламки однієї з ворожих ракет влучили у житловий будинок. На щастя, постраждалих немає. Водночас є пошкодження енергетичної інфраструктури, тому в області запроваджено екстрені відключення електроенергії. Усі служби на місцях і працюють, повідомили в ОВА.
В Одесі затримали чоловіка, який убив свого рідного брата. Родичів посварило квартирне питання.
Два брати 34 та 40 років випивали у власній квартирі у Суворовському районі. П'янка переросла у сварку та бійку. Чоловіки не змогли домовитись щодо розподілу нерухомості. У результаті молодший ударив свого старшого брата ножем у живіт. За кілька годин той помер від великої крововтрати. Відразу після цього підозрюваний пішов до сусідів та розповів, що знайшов брата мертвим. Проте свою причетність до злочину промовчав. Сусіди викликали поліцейських. Правоохоронці з'ясували всі обставини та причини вбивства. Чоловіку повідомили про підозру в умисному тяжкому тілесному ушкодженні, яке спричинило смерть потерпілого. Якщо суд визнає його винним, йому загрожує від 7 до 10 років в'язниці, повідомили в облполіції.
Про правила безпеки традиційно нагадують у патрульній поліції. За кермо тільки тверезим, також необхідно добре продумати маршрут пересування перед святами та заздалегідь обрати місце святкування Нового року, адже пересуватися містом у новорічну ніч буде не можна. Комендантську годину не скасовують, у новорічні свята охоронятиме порядок, контролюватиме дотримання комендантської години, правил реалізації алкогольних напоїв, продаж та використання піротехнічних засобів, а також дорожню обстановку будуть 3000 співробітників правоохоронних органів.
Перше, чим не варто нехтувати новорічними святами, це комендантська година. Адже в ніч із 31 грудня на 1 січня вона не скасовується. Поліцейські наполегливо рекомендують одеситам та гостям міста дотримуватися вимог воєнного часу.
Хотілося б нагадати містянам, що під час святкування Нового року потрібно все ж таки, перше, дотримуватися правил безпеки. Це дотримання комендантської години. Поки що є така інформація, що вона буде і її не відміняють. Тому з 11 вечора і до 5 години ранку люди повинні дотримуватись саме цих обмежень. Тому потрібно спланувати, де, як і з ким святкувати Новий рік.
Порушників комендантської години доставлятимуть до райвідділів. І щоб не довелось у новорічну ніч через конфлікт їхати з гостей, ретельно підходьте до вибору тих, з ким вирішили зустрічати Новий рік.
І спланувати так, щоб після святкування не виникало якихось конфліктів. Таких конфліктів, коли людина вимушена йти додому.
Зазвичай такі конфлікти виникають саме на почві розпиття алкогольних напоїв. Тому слідкуйте, контролюйте себе та тих, хто з вами поруч.
Також у патрульній поліції нагадують про дотримання правил дорожнього руху та заборону керувати автомобілем у стані алкогольного сп'яніння.
Обмеження і водіїв, які, якщо сів святкувати, якщо вживав алкоголь, то керувати транспортом заборонено.
Особливу увагу цими днями необхідно приділити дітям, радять експерти.
Якщо брати дні до Нового року та перші дні січня, ще хочу нагадати, що, як ми кажемо, святкуйте відповідально. Пам'ятайте, що поруч з вами ваші діти, і саме для них це свято є святом. Тому приділяйте увагу їм, йдіть з ними на прогулянку, спілкуйтесь з ними більше. Менше треба звертати увагу на алкогольні напої, а більше на таке свято, коли його можна провести в родині з дітьми та батьками.
Дотримуючись цих нескладних правил поведінки, вдасться не ускладнити життя собі та співробітникам патрульної поліції, які чергуватимуть у новорічну ніч та у святкові дні.
Від управління патрульної поліції в Одеській області хочу привітати всіх з Новим роком та побажати всім нам перемоги, перемоги, миру, злагоди та здоров'я. Бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!
Салюти та хлопавки під забороною. Стосується це не лише правил безпеки, а й моральної точки зору, кажуть у ДСНС. Також рятувальники нагадують про дотримання запобіжних заходів під час підготовки до Нового року. Варто враховувати і відключення світла, і, можливо, перевантаженість мереж. Подробиці у нашому репортажі.
Продаж та використання піротехніки під загрозою. У ДСНС нагадують одеситам та гостям міста про нові правила під час святкування Нового року. Використання салютів – це не лише небезпечно, а й з моральної точки зору зараз невчасно, нагадують рятувальники.
В першу чергу хочеться наголосити про заборону продажу і використання піротехнічних виробів, це салюти, це феєрверки. По-перше, це заборонено, а по-друге, навіть в людських якостях зараз треба подумати про те, наскільки це зараз недоцільно і недоречно. Треба пам'ятати про те, що зараз в регіонах, де немає таких прям бойових дій, дуже багато переселенців, які ці звуки сприйматимуть зовсім, абсолютно по-іншому.
Під час підготовки до святкування зазвичай збільшується і споживання електрики. За нинішнього стану енергосистеми країни та відключень світла необхідно розумно підходити до його використання. Насамперед не включати одночасно всі побутові прилади.
Зараз Перенавантаження, воно несе за собою короткі замкнення. Короткі замкнення провокують пожежі. На жаль, ми з цим вже зіткнулися, і ми розуміємо, що перед святами, перед початком свят це може ще більше збільшитися. Ну, в житловому секторі це може збільшитися. Тому просто хочеться звернутися до людей, що пам'ятайте, свято можна провести безпечно, можна не призвести до надзвичайних подій, до надзвичайних ситуацій. Дотримуйтесь правил, не вмикайте вдома всі електроприбори одразу, не перевантажуйте електромережу. Коли зникає світло, вимикайте вдома все, що у вас є, а потім, як з'явиться, знову можете вмикати.
Варто бути уважними і при оздобленні ялинки, і купувати лише сертифіковані гірлянди, радить Марина Мартиненко.
На жаль, ми так само бачили, як горять ялинки, як дуже швидко вони згорають, і в квартирах так само вони можуть бути небезпечними, особливо коли на них є гірлянди, які саме не від батарейок, а які вимкнені в електромережу.
Дотримання цих елементарних правил безпеки, наголошують рятувальники, дозволить уникнути надзвичайних ситуацій та зустріти свята без трагічних наслідків.
Свято для дітей-переселенців. Фонд «Місто тисячі джерел» подарував новорічний настрій хлопцям та дівчаткам, які приїхали з окупованої Нової Каховки. Подарунки, танці та новорічні знакові фігури. Дітям сподобалися і вистава, і подарунки. Як пройшло свято, бачили наші кореспонденти.
Танці, конкурси та сміх. Так у центрі переселенців пройшло свято для дітей-переселенців з Нової Каховки.
Встанем мы на лыжи дружно, едем, едем далеко. На коньках скользим красиво, виртуозно и легко. Мы на саночках своих в гости едем. Вжик, вжик, подарки мы с собой взяли, у елочки поехали! Хорошо, танцуем хорошо.
Діти загадують бажання, але просять сьогодні не лише подарунки, а головне – миру нашій країні.
Планшет, також якийсь обруч чи якийсь браслет. І щоб закінчилась війна.
Ну, я загадал, Дед Мороз мне подарил эту квартиру, эскалатор, танки и кран.
Саме головне побажання – це діти хочуть миру, хочуть, щоб закінчилась війна. Це не тільки на цьому святі, а й на всіх інших святах, які ми проводимо. 2 тижні тому було свято, ми проводили, і підійшов хлопчик і сказав, у мене був інший трошки костюм Святого Миколая, і дитина запитала, каже: "Святий Миколай, зроби так, щоб був мир". І я розплакався.
Свято відбулося попри всі складнощі. Іноземні партнери надіслали подарунки для дітей, а ялинку зробили самі із незвичайних підручних засобів, розповідає голова фонду «Місто тисячі джерел» Наталя Марченко.
И мы решили использовать, я его слепила из того, что было, <laughs> то, что было под рукой.
А в этих ящиках находится физраствор, который стоит, и мы ждем, когда Новую Каховку освободят, и он попадет в нашу больницу. Физраствор мы обтянули шарфы, кофты, все, что попадалось под руки, и получилась вот такая вот елочка. Игрушки, которые на елке, это все передали тоже с Англии ребята.
Без новорічних подарунків не залишилися й українські захисники. З Польщі для них передали понад 100 пакетів із приємними сюрпризами. А діти написали листи та намалювали малюнки для бійців на передовій.
На власні очі побачити справжню зимову казку можуть одесити в Одеському театрі юного глядача. Театр вже протягом 2 тижнів працює за святковою програмою.
З 16 грудня в Одеському театрі юного глядача імені Юрія Олеші стартувала новорічна кампанія. Вже понад 2 тижні тут грають різноманітні новорічні вистави. Найбільшою популярністю користується вистава під назвою «Зимова казка», яка вже встигла сподобатись як маленьким одеситам, так і їх батькам. Сюжет вистави з першої хвилини дійства захоплює як малечу, так і дорослих.
Наша чарівна вистава – це новорічна казка про добро, про співпоміч, що треба допомагати один одному, піклуватися один про одного, про сім'ю, що сім'я – це дуже важливо. В нашій виставі кожен знайде щось своє. Діти своє, що це подарунки, що це Новий рік, традиції, хто такий Святий Миколай, що є бабуся, яка піклується про своїх онуків. А також, що треба слухати старших.
Щороку Санта-Клаус приносить подарунки всім дітям, і прикро буде, якщо сам Санта залишиться без свята. Щоб казковий персонаж отримав свій подарунок до Різдва, малюк Ельф, бабуся Санти, Ельк та Мільке почали терміново шукати старовинний рецепт чарівного яблучно-ванільного пирога. У пошуках втраченого рецепту вони зустрічаються з різними героями казок, що заблукали в чарівному лісі.
Майже кожного дня, незважаючи ні на що, граємо по дві вистави і для дорослих, і для дітей. Всі вистави проходять у нас з аншлагом, що свідчить про те, що батьки і діти і хочуть, щоб у дітей було свято, хоч на мить відволікти своїх дітей від того, що зараз у нас війна, від того, що зараз у нас ціла куча різноманітних проблем, щоб діти також знали, що свято є і все буде добре.
29 грудня показ вистави майже відмінився, адже в Одесі, як і по всій Україні, тривала масштабна повітряна тривога. Найбільше засмутились від цього школярі, які якраз в цей день мали подивитися дійство. На щастя, їм вдалося побачити зимову казку. Вчителька розповідає, що сьогодні Одеський театр юного глядача – це символічне місце, яке об'єднує усіх дітей, адже тут вони можуть побачитись та поспілкуватись один з одним.
Ми вирішили ще на минулому тижні, домовились зустрітися, тому що немає спілкування з дітьми, є, але в Зумі.
А нам досить, досить хочеться поспілкуватися, побачити один одного, тому таким чином ми хочемо підтримати один одного, побачитись, посміятися, посміхнутися. Тому вирішили прийти і нам запропонували зимову казку. І я думаю, що діти будуть з радістю подивляться.
Крім учнів одеських шкіл, подивитися новорічну казку приходять і сім'ї тимчасово переміщених осіб. В адміністрації театру зазначають, що ще з 2014 року йдуть на зустріч для дітей, які виїхали з тимчасово окупованих територій. Для них будь-яке дійство абсолютно безкоштовне.
Уже тисячі дітей і дорослих побачили безкоштовно вистави в нашому театрі. Також зараз в цьому місяці було дуже багато по запрошенню. Ми співпрацювали і з волонтерськими центрами, і з різними асоціаціями. Тому дуже багато дітей і дорослих мали можливість безкоштовно прийти і переглянути наші вистави.
Артисти Одеського театру юного глядача переконані, що у зимовій казці кожен знайде для себе щось важливе. Навіть негативний персонаж Лепрекон протягом всього дійства помітно змінюється.
Я граю Лепрекона, це в якомусь сенсі негативний персонаж. Він не те, що я не можу сказати, що він прям ускладнює життя всім. А ви подивитесь виставу, там все не так просто. Але це персонаж, який спершу був одним, але коли до нього, до лепрекона, який, в принципі, добром не сяє, чесно кажучи, маленький ельф йому дарує подарунок, лепрекон змінюється і розуміє, що дарувати подарунки – це теж дуже добре.
В Одеському театрі юного глядача нам вдалося поспілкуватися з справжнім Санта-Клаусом. Гість родом з Лапландії привітав усіх одеситів з прийдешніми зимовими святами.
Вітаю усіх, і усіх, хто мене бачить, усіх одеситів, взагалі усіх-усіх зі святами, з прийдешнім там Різдвом, з Новим роком. Здоров'ячка вам, будьте щасливі.
В адміністрації Одеського театру юного глядача підкреслили, що подивитися як зимову казку, так і інші новорічні вистави одесити зможуть до 16 січня.
Новорічні свята – час добра та турботи. І одесити готові цю турботу дарувати не лише один одному, а й братам нашим меншим. Про це точно знають ситі та доглянуті чотирилапі мешканці двору на Говорова 18Б. Під опікою місцевих мешканців понад два десятки котів. Їх годують, споруджують для них спеціальні будиночки та водять до ветеринарів. Одесити кажуть, не можуть кинути пухнастих хвостатих на призволяще і сподіваються, що відповідальні структури, у свою чергу, підтримують їхні добрі прагнення.
Зима – особливо складна пора для бездомних тварин. У холоди чотирилапі найбільш потребують турботи, тепла, їжі та даху над головою. Це добре розуміють мешканці одного з одеських дворів. Під їхньою опікою кілька десятків котів.
Я их кормлю три раза. Кто-то приходит в 5 утра, потому что я ухожу, и перед этим их кормлю. Кто-то приходит в 9:15, ой, 8:15. Такое время я их тоже кормлю. И в 10:15. Вот три раза я кормлю. Но они каждый раз, не все приходят. Но не могут они же кушать постоянно. Но у меня здесь их до 20 и там штук 10.
Місцеві жителі вже полюбили пухнастих сусідів і намагаються створювати максимально комфортні умови для їхнього життя. Годують і навіть роблять для тварин спеціальні будиночки, в яких вони можуть погрітися в холодну пору року.
Отсюда даже частные кошки прибегают. Вы видели сейчас, если обратили внимание, она домашняя кошка. Но почему-то ей хочется именно у меня покушать, понимаете? Хотя хозяйка ругалась, я ее не зову, понимаете? Но она все равно иногда приходит. Так что еще один хозяйский кот приходит, Вася по кличке. Но там не очень кормят.
Турботу до бездомних котів мешканці двору виявляють у різний спосіб. Зокрема, дбають про їхнє здоров'я, ведуть до ветеринарів і стерилізують тварин за власний кошт, що допомагає контролювати чисельність чотирилапих мешканців двору та продовжує їм життя.
Вот этого котенка нам подбросили, мы его простерилизовали, я его простерилизовала, вызвал частного ветеринара, забрал, женщина, кстати, ветеринар, приезжает сама, отлавливает и привозит, вернее, привозит потом обратно.
Василій, Рижий, Шапочка та інші хвостаті чотирилапі стали справжніми зірками не лише цього двору, а й усієї Одеси. На здорові ситі мордочки звертають увагу перехожі, фотографують та викладають у мережу. Але одними фотографіями ситий не будеш. Мешканці будинку кажуть, дбати про котів самотужки складно і дати притулок можливості немає. Люди купують корм для пухнастиків за свій рахунок, але сподіваються, зокрема, і на благодійну закордонну допомогу, яка приходить у місто, і не залишають спроби достукатись до структур, які можуть надати цю допомогу.
Кінець року обіцяє бути теплим. Вночі синоптики прогнозують до мінус 5 градусів Цельсія, а вдень буде плюс 12. Така висока температура не є рекордом для нашого регіону, кажуть фахівці. І теплий грудень вже нормальне явище для Одеської області.
У період із 29 грудня по 2 січня в Одеській області збільшиться атмосферний тиск, розповідають синоптики. Що стосується погоди, то суттєвих змін не буде. Вдень у четвер обіцяють температуру вище за нуль.
Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура в нічний час по Одеській області буде складати 0,5 градусів морозу. Температура вдень буде складати 3-8 градусів тепла. По місту Одеса температура в нічний час буде складати 0,2 градуси морозу, вдень 6-8 градусів тепла.
Останні два дні 2022 року також будуть теплими, але у нічний час можливий невеличкий мінус, а на дорогах погана видимість через туман.
Температура у цей час в нічні години буде складати від 3 морозу до 2 тепла, а вдень 5-10 градусів тепла. Ще можливий у ці дні вночі та вранці місцями туман з видимістю 200-500 метрів.
1-2 січня очікується без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. І максимально повітря прогріється до плюс 12 градусів.
Температура в нічний час у цей період буде складати 0,5 градусів тепла, а вдень 7-12 градусів тепла.
Для Одеського регіону така тепла погода наприкінці року не рідкість, кажуть синоптики. Абсолютний температурний максимум для грудня було зафіксовано у 2015 році. Тоді стовпчик термометра показував майже 17 градусів тепла.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.